You picked the wrong house, fool!
Десь близько хвилини Карл уже перебуває і видає шум у цій кімнаті. Ти весь цей час кийку шукав. І наскільки треба було забути обличчя свого братана, щоб продовжувати нападати на нього навіть після того, як побачив його.
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
Своїми цитатками Біблії ти в жодному разі не натякаєш на свою антагонічність. Не знаю як, але Grove Street Games примудрилися поламати навіть катсцени. Світ, ти куди поперся, дурень ти чорномазий? Яка цікава будова руки в тебе, Райдере, але звернути увагу я хочу більше не на це, а на розмір твоєї кисті. Що, йоб твою мать, з нею сталося? Ти що там куриш таке, від чого твої частини тіла так збільшуються? У Райдера в будинку був пістолет, але він його чомусь вирішив не брати на це завдання.
I'm hungry!
Oh, man.
Йолки-палки, саме так і лаються чорношкірі гангстери.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Щоб вкотре натякнути про свою зраду. І який сенс взагалі був переїжджати до будинку, який знаходиться за кілька кроків від нашого району, в якому ти жив до цього?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
А що не так із амунацією? Чому туди не сходити по зброю, якщо вам так цей Емет не подобається? І так, сладенький тип, хоч іноді очі свої розплющував, а то непристойно якось засинати під час розмови.
Try anything you like, boy. Man, look at this old shit.
Те саме барахло продається в будь-якому вашому магазині зброї. Чим це барахло відрізняється від того барахла?
Die, little glass baller fool!
Це расизм по відношенню до скляних пляшок, а у скляних пляшок life, ви знаєте, теж matter.
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit.
І все ж ви все одно постійно саджаєте його за кермо своїх машин. Штучний інтелект у місцевих поліцейських настільки чудовий, що навіть якщо вони будуть поряд проїжджати, коли хтось крім головного героя буде стріляти, звертати уваги на них вони ні в яку не захочуть, а іноді навіть на головного героя не будуть реагувати. Ну і забувають про нас, навіть якщо ми прямо при них заїдемо в автомайстерню та перефарбуємо машину. Єбать, який ти влучний. У будь-який момент ми зможемо забігти до Емета і отримати у нього пістолет, який отримувати ми зможемо нескінченну кількість разів абсолютно безкоштовно. Забув сказати про це у відосі по Vice City, але це стосується всіх трьох частин. В оригінальній трилогії на PS2 було чудове та зручне автоприцілювання, з якого тут зробили настільки незручну парашу, що у мене навіть на секунду закралася думка на клавіатурі почати грати.
I don't think so.
Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling.
Просити Карла слідкувати за сестрою бажано після того, як вона з дому вийде. І це, до речі, останній раз, коли Сладенький висловлює недоволення з приводу латиноамериканського хлопця своєї сестри. Цей конфлікт встиг закінчитися, ще навіть не розпочавшись. Ця штука рухається дуже повільно. А ще Grove Street Games, здається, навіть тут примудрилися штучний інтелект у мого противника поламати, тому що просто подивіться на це співвідношення очків.
Коли помили підлогу і попросили не ставити на неї ноги. У ремайстрі цей воєнізований дід перетворився на якогось типового шкільного вчителя історії. Я вкрав три ящики і можу піти красти ще, чи можу сісти у фургон і поїхати закінчувати місію. І я зовсім доперти не можу, в чому сенс красти всі коробки, якщо від цього не зміниться взагалі нічого.
Catch you later, homeboys.
Asshole.
Oh, Carl. Try not to kill any more respected police officers.
Я їх уже штук 50 повбивав з нашої минулої зустрічі. І тому в мене назріває питання, а чого вони цих трьох поліцейських просто не застрелять? Вас почнуть переслідувати так, але ви просто перефарбуєте машину і все, готово, вас ніхто не шукає.
No, that ain't it either. It's 'cause I'm too intelligent for this shit, man.
Людина, яка налаштовувала освітлення в цій грі, мабуть, теж подумала, що вона дохуя інтелектуальна. Якщо трохи пригнути голови, все одно вас буде чудово видно. Огидний пердьожний звук від пострілів у ремайстрі так і не виправили, а тому він продовжує гвалтувати моє вуха під час кожної перестрілки. Саме так і працює зіткнення вантажівки з легковими машинами. Ну а ці дві машини, мабуть, із червоних бочок зроблені, судячи з того, як вони на кулі реагують. До речі, про червоні бочки. Вибухаючі червоні бочки кліше. Ще одна цікава особливість штучного інтелекту оновленої гри полягає в тому, що іноді, навіть якщо ти трішечки подряпаєш чужу машину, її водій не заспокоїться, поки не рознесе твою вбрязкіт, незважаючи на те, що цим самим він і свою машину розхерачить. В оригінальній грі таке теж було, але набагато рідше, і водії були не настільки йобнутими.
Nice ride, man. That's no carucha. You sure you want to risk that, baby?
Ну а чого я повинен не хотіти ризикувати щойно викраденою машиною? Так само, як і у Vice City, початок будь-якої гонки представляє собою очікування, поки всі мої суперники не в'їбуться в що-небудь, щоб потім їх об'їхати і спокійно, без поспіху докотитися до фінішу.
Hey, what's happening, Lo?
Що відбувається? У тебе плечі зникли, ось що відбувається.
Bucks! I mean, how can we fractures mess up so bad? Tanner, you suck ass.
Для того, щоб грати в драйвера, бажано хоча б увімкнути телевізор. Зручно бути негром, коли треба ховатися у темряві. Так вони це називають темрявою. Мене зараз типу не видно. Раптом виявилося, що мій телефон вміє дзвонити всередині машини, але чомусь у всі інші рази, щоб на карті з'явилася наступна місія, мені потрібно вийти з машини, прийняти дзвінок і чекати, поки вони домовлять, щоб я назад міг сісти в машину. Тому що іноді розмова по телефону за кермом це не по-негритянськи, а іноді це по-негритянськи.
Hey, Carl Johnson, CJ.
До речі, мало не забув прибрати гріх за Сема Джексона, тому що Сем Джексон найсвятіший чорномазий на планеті.
Now you get this straight. We own you. You're out.
Афроамериканець став чиїмось господарем. Звучить як початок якогось анекдоту.
Denise Robinson. Give me a call sometime. We should go out or something.
Hot coffee в цей ремайстер так і не завезли, тому я не бачу сенсу дзвонити тобі. Я бачу не одного Сіджея проблеми із плечима в цьому районі. Невеличка рекомендація для баласів на майбутнє. Наступного разу, коли нападатимете на чийсь район, робіть це одночасно, а не по черзі. Більше шансів перемогти буде. Захоплення території — це жахливо нудна, монотонна і дуже довга дрочильня під Пердьожний звук автоматів, під час якої я, напевно, винищую все чорношкіре та латиноамериканське населення Лос-Сантоса, яку, слава Богу, можна пропустити, але сам факт її присутності заслуговує на гріх. І що найприкріше, навіть якщо ти задрочиш усі райони, коли вирушиш у наступне місто, вони знову прийдуть у володіння ворогуючих банд. Негритянська шкіра настільки потужна, що здатна собою зупиняти мотоцикл. А російська шкіра настільки потужна, що здатна зупиняти кулі від калаша, що, як виявилося, не дуже реалістично. Коли машина горить і збирається вибухнути, з неї бажано вистрибнути. Ну, як хочеш, я попередив.
Looks like that bus is wearing armor.
Ти де на ньому бронежилет побачив? Прошу звернути увагу на те, як поліцейські працюють на цвинтарях. Чи це тільки білим не можна стріляти по неграм? Як там у вас це, блін, працює? Коли на тебе нападає натовп поліцейських, краще, що можна зробити, це розводити руками, типу ти про щось розмовляєш з порожнім простором. Може, подумають, що ти йобнутий і не будуть чіпати. А ти, блядь, звідки взявся? Судячи з розташування камери, Сідоджі на якийсь хуй ліг на дах. Тут у мене одразу два питання. Якого хуя цей поліцейський, що лежить у нас на капоті, просто з нього, блядь, не слізе? І нахера пілот цього вертольоту вирішив почати вертикально летіти, якщо від цього постраждає лише їхній колега? А, і ще третє питання. Яким хуєм Сіджей, лежачи на даху, примудрився не розколишматитися об цей пропелер?
That's the motherfucking Green Sabre.
І це, звичайно, саме той зелений сейбл, на якому застрелили твою мамку. На весь Лос-Сантос це один єдиний екземпляр цієї машини.
Shit, Smoke. Crash making you sell us out?
Не знаючи контексту їхньої взаємодії, ти одразу ж припустив, що вони зрадники. Хоча ти ніби теж постійно трешся з цими трьома копами, і ніхто тебе ні в чому не запідозрює.
Yo, ballers, I'm taking you motherfuckers. You hear me?
Замість того, щоб кричати якусь херню, краще б відразу дістав автомат і почав відстрілюватися. Тобі пощастило, що в катсцені ті баласи дебіли і не додумалися розстріляти тебе в цей момент. Хтось вирішив анімувати персонажам брови, але щось, мабуть, пішло не за планом.
Man. I mean, they were really getting prepared. Shoes were
Що за нафіг? Куди це мене навігатор привів? Я щось не зрозумів, і як мені проїхати далі? А, ось воно що. Це виявляється невидимий міст, який з'являється лише якщо дивитися на нього під певним кутом, і яким можна проїхатися навіть тоді, коли його немає. Магія поза Хогвартсом, йобаний рот. Але найголовніше правильно на нього в'їхати, бо якщо неправильно на нього в'їхати, то він не дасть тобі на себе в'їхати.
I ain't losing another crappy job because of some crazy bitch.
Я не збираюся втрачати лайнову роботу через психовану суку, яка вкрала мою вантажівку, а тому розстріляю цю вантажівку, щоб втратити лайнову роботу через психовану суку.
Here, Carl.
Satchel charges? Where the hell'd you get them?
І де вона їх взяла? А, он там за магазином крутяться, хто завгодно взяти може. Ця вибухівка настільки вибіркова, що своїм вибухом тільки но відкрила замок на сейфі і більше ніде нічого не зачепила.
Ow! Hey! Ooh! Stop! Ouch! Damn!
Сан Андреас винайшла 50 відтінків сірого ще до того, як 50 відтінків сірого винайшла якась бездарна письменниця. Хотів спершу причепитися до чергового жарту про пончики, але потім звернув увагу на те, що цей поліцейський зі своїм поголеним відображенням розмовляє, а тому придерусь цього разу до цього.
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, You know when it's time to race.
Мені почулося, чи в когось лисина заблищала.
There's something real strange about that dude.
Карл так і не зрозуміє, що він сліпий, доки йому про це не скажуть.
He's blind.
І навіть після цього не одразу повірить. Саме так звучить падіння металевого брухту на м'яку землю. Ця гонка — це точно та сама гонка, що й була щойно до цього, тільки у зворотній бік. Карл надихався коноплі, але єдиний приход, який ми побачимо, це камера, що злегка погойдується. Де ці юбісофти, коли вони так потрібні?
Told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like, whoa!
Ви це неправильно робите, треба ось так. Якщо комусь було цікаво, як займаються сексом швидкі допомоги, то ось, не дякуйте.
A guy like Jizzy B?
Well, now that you mention it, I do have a slight problem.
Так, згоден, ти маєш одну невелику проблемку. Ну, як сказати невелику? Не мати зубів у 30 років — це досить серйозна проблемка. Ти б до стоматолога сходив. Томі Версеті та Ленс Венс існуючі в цьому світі люди. І чувак із Менханта начебто теж. З якого часу в магазинах іграшок продають фігурки наркобаронів та серійних маньяків? Де моя фігурка Чикатіло? Я хочу собі фігурку Чикатіло, блядь. Турельна секція із нескінченними патронами кліше.
My crack. Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got?
У тебе в кишенях пістолети, автомати, дробовики і, судячи з кольору твоєї шкіри, курячі крильця з KFC. Чого ти в нього питаєш, чи немає в нього зброї? Тобі своєї мало. Хоч ремайстри цю місію і спростили дуже сильно збільшеною кількістю палива, керування цим літачком все ще залишилося максимально огидним та кривожопим. Але Grove Street Games пішли далі і зробили таке довбойобське керування всьому повітряному транспорту, який раніше керувався нормально. Машинка Зеро не може проїхати далі, якщо перед нею стоїть діжка, бо його машина вміє їздити лише доріжкою. Об'їхати її в нього можливості чомусь немає. Ще одна цікава особливість ремайстра — це волаючі і від чогось незрозуміло тікаючі люди. Просто раптово беруть і починають кричати і від когось тікати. Можливо, з високою роздільною здатністю вони нарешті змогли побачити свої страшні їбала і злякались цього, хто його знає.
Here, take mine.
Where'd you get that?
Абсолютно в будь-якій амуніції, де продається саме цей пістолет. Так, і штани в амунації не продаються. Та й навіщо мені взагалі потрібен пістолет з глушником у цьому завданні, якщо ніхто не перегороджуватиме мені шлях до своєї мети? Стріляй! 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 Сука, якого хріну ти не стріляєш? І куди вся його охорона поділася? Досить розмовляти з порожнім місцем. Райдер від нас тікає, але робить це дуже люб'язно, чекаючи, поки ми дістанемося до човна, і тільки після цього почне тікати від нас.
What's up, Caesar?
Hey, you okay, Holmes? We've been watching from the pier with binoculars.
Ви з Пірса спостерігали за тим, як я за десятки кілометрів від вас вбивав райдера? Якщо у звичайної зброї звуки просто неприємні, то у калаша вони настільки гидкі і голосні, що в мене навіть з навушників кров потекла. Мене відвідали неприємні флешбеки з першої мафії у цей момент.
How are you in the water?
What you mean? Can I swim?
Yeah. Can you swim well?
No, I can't.
Плавати ти можеш хоч до посиніння, ти не можеш повітря надовго затримувати. І так, для того, щоб ця місія стала нам доступною, нам необхідно задрочити свої легені хоча б наполовину. І ви вибачте, але я їбав усім цим займатися, а тому введу чіт на нескінченні легені, який, сука, не дав мені можливості почати місію, зате дав можливість пірнути під воду, відкласти геймпад і повернутися, коли легені докачаються до потрібного рівня. Rockstar, не треба так більше, будь ласка, не ставайте Юбісофтами, я вас благаю. І коли ми зробимо всі свої справи на цьому кораблі, повертатися назад нам знову належить через ті срані кораблі. Вибачте, але назад я попливу іншою доріжкою, йдіть у сраку. І слава богу, хоч і ремайстри зробили чекпоінти, інакше на цій місії я б гру закинув з кінцями. Так і до речі, а якого хріну цей сліпий підорас не дав мені з собою акваланг, щоб я всім цим дрочивом не займався? Та й взагалі, який був сенс у всьому цьому стелсі, якщо все одно хто б не прийшов потім на цей корабель, побачить ці трупи і зрозуміє, що на ньому хтось був.
I'm blind.
No shit.
Та ти, блядь, доперти до цього сам не міг, поки тобі не підказали, чого ти тепер викаблучуєшся. Як би я не намагався поцілити по цьому чуваку з РПГ, помирати він ні в яку не захоче, тому що по скрипту необхідно, щоб він випустив ракету, і йому в цьому нічого не завадить.
This history, it's all lies. It says Hitler killed himself and then we nuked Japan. And people believe this shit.
Мало хто знає, але саме ці слова говорять людям, які влаштовуються на роботу до Ubisoft. Зона 51. Ми серйозно проникаємо в зону 51. Я щось не помітив, коли це в Saints Row перетворилося. Якого розміру кишеню потрібно мати, щоб у ній помістилася ключ-карта такого розміру? Ми закриті в цій кімнаті, аптечок з бронею ніде поряд немає, а на вильоті на нас чекає натовп військових, кожен з яких буде влучно по нас стріляти. Варіантів два: або перегравати всю місію з самого початку, чого я робити ой як не хочу, або багувікс. Власне, другий варіант я і вибрав. Що вдієш, якщо розробники ремайстра полінувалися додати в гру регенерацію здоров'я. Сюжетне наповнення Лас Вентураса відчувається зайвим, нудним і легко вирізяючимся. Таке відчуття, що це місто з місіями в ньому вони в останній момент додали, бо подумали, що не вистачає контенту в грі.
You did it again, didn't ya?
That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along.
У цих шотландців під час розмови повинні разом зі словами з рота ще й субтитри вилітати, щоб хоч хтось зрозуміти їх міг.
That there city boy has gone and been with my prize hog. Now I don't even get no sugar from her.
And that one done screwed my sis. I had a terrible aching in my grinds ever since.
Тому що всі селяни їбуться зі своїми сестрами та тваринами. Чим ще можуть селяни займатися, крім цього?
Come on, it's me, Kent Paul.
Добре, що ти сказав, хто ти, тому що тебе до такої невпізнаності змінили, що без підказки я би не зрозумів, що ти Кен Пол. Що з тобою за ці 5 років сталося, що ти так на себе не схожий? Ось так виглядає катсцена, коли комусь ліньки малювати катсцену.
What's going on? Did you forget something?
No, look, you go on in, I'ma wait.
Look, you gotta come with me this once. If I pull this off, I can carry on. I know I can.
Та просто пояснити йому, що той чувак, якого ви дістали з лікарні, потрапив до цієї лікарні з твоєї вини, і якщо він тебе побачить, то вся угода накриється. Що в цьому складного?
Ви забули в цей
Get in there and be cool, like you just been out for a relaxing drive or something.
Calm. Yeah, calm. I'm calm. Real fucking calm. I'm calm, Mr. Calm.
Calm, calm, come, come, come,
Come. come, come. Why do you come?
Fuck up, scum! And it's Officer Pulaski to you! Fucking die!
Ти чого, дебіл, тікаєш, у тебе пістолет в руках? Ти що, дурень зовсім? Ставлю сюди цей кадр, щоб це відео стало новорічним, а то хуліно.
This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International.
Це перший і останній раз, коли Карл проситиме дозвіл на посадку в якомусь аеропорту. Якщо скрипт хоче, щоб ці чуваки бігли на дах нас атакувати, ні на що інше, крім цього, звертати увагу вони не будуть. Навіть на кулі, що летять в їхні дупи.
Oh, what the hell you doing?
Shit. Man, everything is KKK. Man, I just want to see what's so good.
Афроамериканець хоче дізнатися, що хорошого у ККК. На таку історію я б подивився. Тобто, значить, ти світ змусив страждати цією херньою з твоїм районом, на який одному тобі ще не посрати, і коли я цим займаюся для тебе, ти ще й ходиш, блять, в розвалочку і не допомагаєш мені відстрілюватися. Ти зовсім охуїв. Так, до речі, ви все правильно побачили. Це захоплення територій. Радів я на початку, що ця дрочня не є обов'язковою, як мене тепер знову змушують цим займатися в обов'язковому порядку. Слава Богу, хоч не все захоплювати потрібно, але все одно я хвилин 50 на це витратив. Звичайно, з боговіксом, тому що без нього я б весь день на це витратив в жопу. Особливо, коли твої супротивники такі ж читери, як і ти.
You ain't hear what the fuck I said?
I'm tired of smoking.
Bear, what the fuck you doing?
I'm tired of crack, and I'm tired of doing your fucking housework.
Come on, man. Oh, shit.
I'm free!
Чого ви чекаєте, стріляйте? Чого ви чекаєте, дурні, блять, він прямо перед вами, ви його з цього карта скинути можете, ви чого, блять, тупите? І з якоїсь причини Карл вміє стріляти тільки по бокам чомусь, а скрипт не даватиме нам наздогнати його, тож нам доведеться досить довго за ним кататися, хоч уже 100 разів я встиг би його розстріляти.
Johnson boys rolled right over him.
Okay, dog, I'm gonna get some sleep. I'm beat.
На вулиці день, який нахуй спати? Якщо ви не в змозі намалювати жіночі труси, то може не варто це недорозуміння в кадр пихати? Що це за чорна діра у неї там?
You keep yapping on what you done did. Let me tell you what I done did. When Kendall needed shoes, I went out and got the money. When Mom's needed an operation, I robbed people for the bread.
Крадіжка грошей — це, звичайно, та річ, якою варто викаблучуватись. Ну а я ось в зону 51 забігав. Що, всі аргументи закінчилися? Слідом за дрочиловом з територіями слідує огидна фінальна місія з величезною кількістю супротивників, як це любили робити в ті часи, яку я не уявляю, як люди проходили без баговікса. Навіть з чекпоінтами вона настільки непрохідна, що геймпад хочеться розбити об розробника, який цю херню видумав.
Hey, Smoke!
Hey, CJ, I was wondering when you would show up.
Якщо ти знав, що CJ прийде по тебе рано чи пізно, чого ти не звалив кудись в інше місце? Чи ти хочеш, щоб він тебе вбив? Бронежилет Смоука настільки потужний, що захищає навіть його голову.
Half the city's looking for cops to kill, Carl. And I ain't about to get dragged out of a patrol car and get beat to death by some angry mob.
Rockstar, здається, передбачили 2020 рік.
Врятований в останню секунду кліше. Як би активно я не стріляв по цій пожежці, розіб'ється вона все одно в тому самому заскриптованому місці.